На водоймах Вінниччини з початку року загинуло 100 людей, з них 10 дітей. Статистика шокуюча, зазначають працівники МНС. Люди нехтують усіма правилами безпеки, купаються у непристосованих для цього місцях, переважно у стані алкогольного сп'яніння. Такий випадок стався в обласному центрі 16 серпня. Святкуючи день народження на Вишенському озері, компанія друзів вирішила поплавати. Під час купання одному з відпочиваючих стало зле. Товариші намагалися допомогти чоловіку, втім врятувати 63-річного Анатолія так і не вдалось. Відпочинок на природі закінчився трагедією. Рятувальники вкотре застерігають мешканців міста та області бути обережними та купатися лише у пристосованих місцях. Там завжди за відпочиваючими наглядають рятувальники та у разі виникнення небезпечних моментів можуть оперативно зреагувати.
Он мне дает деньги вот, на такси. Я иду. Вышла, одна машина проехала, вторая машина приехала, третья какая-то иномарка остановилась. Говорит: девушка, вам куда? Я говорю, мне сюда на проспект Юности. Я говорю, ну у меня, говорю, муж выпивший. А он ко мне говорит: вы его доведете? Я говорю, я его доведу. Только, говорю, пожалуйста, подождите. Я говорю, я вам 20 гривен даю задатку. Я прихожу, а тут вот это все. Я кинулась в озеро, в юбке, всем. Я плавать не умею. Стала орать, стала просить людей. Думала, может, кто-то поможет. И никто ничего.